Можливість посилення санкцій щодо Росії американська делегація обговорила з європейськими колегами на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО напередодні. Про це журналістам повідомив високопоставлений чиновник із Державного департаменту США, який супроводжував держсекретаря Керрі до Брюсселя. Чиновник визнав, європейці поки не мають великого апетиту до нових санкцій, але будуть готові діяти у випадку суттєвого погіршення ситуації. Тим часом сам Джон Керрі впевнений, що навіть теперішні санкції змусять Росію до конструктивних дій. Ярина Матвійчук продовжує далі.
Санкції США та 28 країн Європейського Союзу щодо Росії стосуються головним чином оборонної галузі, фінансової та енергетичної. Країни Заходу впевнені, що хоча Москва не дуже реагує на ці економічні обмеження, насправді вони значною мірою тиснуть на Кремль. За словами державного секретаря США Джона Керрі, російська економіка вже з наступного року може повільно сповзти у стан рецесії.
But over time, sanctions have an ability to
З плином часу санкції мають здатність запрацювати. І якщо ви подивитеся, що зараз відбувається в Росії, про це було оголошено у ЗМІ, що Росія оголосила офіційно з наступного року рецесію.
And if you look at what is happening in Russia today, I think there was an announcement today in the newspapers that Russia has declared formally it will be in recession next
Я думаю, президент Путін найближчими днями запланував звернення до народу, де він, за попередніми даними, може говорити про деякі плани економічного характеру, як справитися із проблемами Росії.
year. I believe President Putin has scheduled a speech to talk to the people of Russia sometime in the next days.
Рубль з часів його запровадження у 1991 році впав до історичного рівня порівняно з євро.
And the early readout is that that may be addressing some sort of economic plans to deal with the problems of Russia.
Тож зрозуміло, що російська економіка відчуває вплив цих санкцій.
The ruble is at the lowest.
Есть другие вещи, которые нас очень беспокоят.
Напередодні міністр економіки Росії Олексій Вєдєв заявив, що через санкції та світове падіння цін на нафту рівень ВВП Росії наступного року впаде на майже 1%, тоді як у прогнозах його відомства передбачався ріст внутрішнього валового продукту Росії на понад 1%.
Продолжается война
За словами держсекретаря США, Росія може уникнути подальших санкцій, якщо погодиться на конкретні кроки, щоб припинити підтримку сепаратистів в Україні.
в Восточной Европе и принятие решений по поводу обеспечения безопасности данных. Утверждены основные направления.
Russia has the opportunity to make a
У Росії є можливість зробити зовсім інший вибір.
We are prepared, as others are prepared, to sit down, negotiate, work through reasonable ways in which all the parties could agree to very specific steps that can be taken.
І ми, і всі інші готові сісти і обговорити прийнятні рішення, на які би погодилися усі сторони, про дуже конкретні кроки, до яких можна вдатися, щоби піти в іншому напрямку.
У вівторок місія ОБСЄ в Україні повідомила, що українські та російські генерали за участю сепаратистів домовились про чергове перемир'я в Луганському регіоні, що почнеться від 5 грудня, та відведенням військової техніки з цього регіону наступного дня. Водночас українське МЗС цю інформацію не підтвердило і не спростувало. Ярина Матвійчук, Голос Америки.